Змінюю водичку обов'язково. Та-та-та-та-та-та. Ніяк не можу дійти в старе місто. У мене ніяк часу немає, просто немає. Я Італію вже живу, мені треба італійську мову, я хочу вивчати її. У мене немає дару до... Ну, польську я вивчаю по ходу. Я, в мене немає такого, що я, а, я, я по ходу спілкуюся в процесі, в процесі спілкування з людьми, я так вивчаю польську. У мене, ну, а з італійську в мене немає просто практики, тому що у мене практики немає, тому що я живу не в Італії, я живу в Польщі. Хоча, чесно, я не знаю, я хочу все можливе зробити, аби тільки як можна частіше приїжджати відпочивати в Італію. Це мені дуже подобається, ця країна. Сюди можна поставити квіти. Я вже дуже багато повикидувала, тому що вони якось помирають поступово. Все можна до них, в принципі. Так, поставити на візочку. Так, можна до них комплект такий зробити. Зараз я тільки ці. Вони в мене вже давно стоять. У мене троянди дуже швидко, ну взагалі ці стандартні троянди, які продають, вони дуже швидко псуються. Я ну, недавно дізналася, їла рибку, у мене в цьому зубчиках. Коротше, недавно е, тільки дізналася, що слово «заєбіще» на польській мові це слово е, означає неперевершено, ну там прекрасно, неперевершено. Фу, не дихалася миючи французом, я ж фу-фу-фу, тут всього, всього. І, ну, я це тільки зараз, ні, мабуть, не буду комплектувати, воно якось так не в тему трішечки. Ну, вже як є. Заширока вже ваза стала, тут дуже було багато піонів, дуже багато їх було, вони просто в мене померли. А я думала, що слово «заєбіще» це наше, ну, коротше, мат, ви поняли.
Мені подобаються в Польщі слова, а масакра, масакра, мені подобається слово масакра. Як звучить, таке, знаєте, цікаве. Подобається реально, як звучить масакра. Виявляється, масакра — це цей, типу матюка. Матюк у них масакра — це в них погане слово. Наприклад, якщо щось не вийшло, то вони говорять, ну там, наприклад, то говорять слово масакра, там, якщо не вийшло так, як хотіли б. Мені тут до ромашка. Ось, і в них, виходить, слово це матюка. Мені дуже подобається це слово. Мені таке гарне слово. Мені ще подобається слово альбо, а, ал, альбо, альбо. Таке італійське, таке якесь. Ну, це звичайні слова, там, альбо це означає або, або. А, і, і, і мені ще подобається слово цо. Цо для мене взагалі сексуальне слово. Я не знаю, я, я поначалу, ну і зараз від нього прусь. Коли говорять цо, цо, я б пісню склала цо, цо. А цо це що? Цо це що? Але мені так подобається чомусь це слово. Ну, бачите, в мене якийсь особливий погляд на якісь такі речі. Масакра, альбо і цо мені подобається. Три польських слова моїх улюблених. Треба водичку міняти квітам, якщо ви хочете, щоб вони довше у вас простояли, обов'язково треба змінювати. У мене немає багато цих, у мене тільки тут дві вази і все. Треба ще такі купити невеличкі вазочки. Це лишнє. До вінницького борщу ще щось я не можу дойти. Ще, ще щось не дійшла, не дійшла я досі. Дощі не дійшла. Не дійшла, досі не дійшла. Так. Куди тебе? Куди тебе при... притулити, квіточку мою? Квіточка моя. Якось так, якось так. Ну, змінила воду і добре. Змінила воду і добре.
Ну, ці в мене вже вони пов'яли зовсім. Вже ці я буду викидувати. Ну, це вже, їм, здається, прийшов кирдик. Це, це вже все. Це вже все. Далі в мене ще ось тут стоїть. Це листя дуже подобається, але також прийшов йому кінець цим листям. Фух, мені треба ще такі живі квіти купити, щоб вони в мене стояли. Бачите, ну ці троянди вони швиденько дуже перецвітають, дуже, дуже швиденько, дуже шибко-шибко. До англійської мови в мене також щось, щось не доходить. Ну, якось мені потрібно вивчати те, що до чого лежить душа, то італійською мовою. Дуже хочу в Італію відпочити, відгрузитися від усього. Від усього. Я люблю сама подорожувати. Ну, на, ну, якщо брати з кимось, то можу з сестрою тільки подорожувати, тому що вона не напрягає. У нас з нею такого нема, що, наприклад, вона треба разом з нею прокидатися, треба разом їсти, треба разом ходити, треба разом планувати. У нас так, вона по собі, я по собі зустрілася, захотіла, не зустрі... не зустрілися, вона захотіла позаліпати, посидіти одна, поспати, я її не трогаю. Також, якщо я там говорю: "Таня, все, я пішла, хочу поспати", вона нормально реагує, вона так само. Тому мені дуже класно з нею, з нею подорожувати, мені з нею добре. Там десь вийти, зустрітися, прийти до неї в гості. Жити разом ні. От жити разом ні, працювати разом я б також не хотіла. А саме ось так, ну, тобто, наприклад, подорожувати, чому, а, вкололася, чому би ні? Так, це треба. Ага. Пакет, пакет, пакет. Ой-ой. Квіточка не залишилося. Мокро зараз просохне все. Потім піду, у мене ще, я, я ще сьогодні, сьогодні речі в, в пралку. Потім я деякі речі вручну ну, попрала, тому що є такі речі, що краще вручну прати, чим машинку. Не довіряю деякі речі машинці. Ось, тому ще Значить, тут є ділова, ділова ковбаса. Я, я користуюся, я, я поспала сьогодні одинадцять годин. одинадцять годин, представляєте? одинадцять. Я сьогодні засну, в кращому випадку, ну, мабуть, в шість ранку. Бо я сьогодні, ну, я реально, я просто не висипаюсь, ви знаєте, у мене проблеми зі сном, це в мене просто вже, я лягла, в мене е, з ложем проблеми, і я перед цим не спала ніч, тому що я провалювалася. Цю ніч я вирішила спати на підлозі. У мене класний матрас, дуже класний, я його поклала на підлогу. І мені на підлозі найкраще спати, я не провалююсь нікуди. У мене там, там мене цей тазик поставили, мені треба його забрати. Коротше, я нікуди не провалююся, мені дуже зручно спати на полу поки що. Потім я хочу купити, не знаю, побачимо, або можна доски підкласти. Доску, щоб вирівняти, щоб не було оце, знаєте, щоб не було цього, ну, коли нерівностей, щоб не було. Мені важливо, щоб була поверхня рівна. Десь, якщо я відчуваю десь щось, я десь провалюсь, все, мене, я на цьому концентрую увагу. І навіть коли я сплю, я це відчуваю, я не висип... не, не висипаюсь, тому я вирішила сьогодні спати взагалі на полу, на підлозі і дуже класно спала. Хочу ще спортом сьогодні зайнятися, мені хочеться руки підкачати. Я не люблю, коли вони в мене такі якісь безформені. Ну, також треба підкачати це все. І планую, хочу в старе місто, не знаю, хоч в час ночі, хоч коли. Мені настільки хочеться у центр Кракова вийти. Мені дуже хочеться, я дуже скучила за цим. Мені, я вже на природі набулася, вже мені хочеться кудись в люди вийти. Все. Коротше, в мене ось так. Так, все. Тоді піду я, мабуть, прання ще заберу з машинки. Все, всім пока.